Добрий день, друзі! Раді вітати вас на YouTube каналі Хмаринка. І сьогодні у нас будуть цікаві головоломки із сірників. Але велике прохання нічого не підпалювати, щоб в нас не було ватри. Зараз ми разом складемо перше завдання. Так, задача така. Ми бачимо правильний вираз сім мінус два дорівнює п'ять. Нам потрібно переставити два сірники, щоб вираз залишився правильним. Хочете поставити відео на паузу, вирішіть самостійно. А хочете зачекайте, через десять секунд я дам правильну відповідь. Час пішов. Отже, правильна відповідь дуже проста. Ми один сірничок переставляємо. один плюс два в нас буде дорівнювати три. Другий сірничок також переставляємо. Дивіться, ще раз покажемо. сім мінус два дорівнює п'ять. Далі переставляємо два сірничка і вираз знову буде в нас правильним. один плюс два дорівнює три. Так, наступне наше завдання ми знову разом складемо. Так, у нас завдання наступне. Потрібно переставити один сірник, щоб вираз був правильним. Час пішов. Отже, правильна відповідь така. З мінуса робимо плюс, і вісім плюс нуль у нас дорівнює вісім. Так, наступне завдання знову ми разом складаємо. Завдання слідуюче. Нам потрібно переставити один сірник так, щоб вираз був вірний. Час пішов. І так, правильна відповідь. Ми з плюсика робимо мінус, а з одинички робимо сімку. сім мінус сім дорівнює нуль. А зараз у нас буде маленька розпаковочка. А в кінці відео дуже цікаве завдання.
Друзі, хочемо вам запропонувати цікавий варіант іграшок головоломок Krazix. Це набор в картонній коробці, в якій розміщено шість іграшок головоломок. От ми бачимо всередині комірки, в кожній комірочці окрема гра. Вам потрібно ці конструкції металеві роз'єднати. Вони є більших, менших розмірів. Бачите? Такі важкі, приємні на дотик металеві конструкції. Якщо так станеться, що ви не зможете самотужки розгадати цю головоломку, тут є інструкція, де показано, як їх роз'єднати. В описі до відео буде вказано посилання, за яким ви можете придбати таку прекрасну іграшку. Це може бути прекрасним подарунковим варіантом як дорослому, так і дитині. Як я обіцяв, зараз буде цікаве заключне завдання. Завдання наступне. Потрібно переставити два сірники так, щоб ми отримали час чотири тридцять. Переставити два сірники так, щоб отримати час чотири тридцять. Через десять секунд я дам правильну відповідь. Час пішов. Отже, відповідь така. Перший сірничок ми переставляємо донизу, отримуємо чотири. І другий сірничок переставляємо таким чином, щоб отримати цифру три. чотири тридцять. Друзі, дякуємо вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть ідеї наступних відео, діліться відео із друзями. Будьте здорові! Слава З С У! Україна переможе!